Щиро вітаємо педагогічний та студентський колектив із світлим святом Воскресіння Господнього. Вже другий рік ми зустрічаємо Великдень під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку віроломно розпочала проти нашої держави Росія. Ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. І кожен українець робить все можливе для того, щоб прискорити перемогу. І саме це свято є символом перемоги життя над смертю. Нехай святий Великдень несе довгоочікувану радість перемоги, дарує надію і впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій в серця, живить душу і укріплює віру. Нехай Божа милість і благословення несе в наші душі, сім'ї, країну мир.